Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Особисто я маю прихильність до практичних порад, до конкретних дій та фраз, які варто використовувати в спілкуванні із дітьми. Мені подобається, як діти іноді реагують, змінюючи поведінку і відгукуються по-новому. Несподівано для себе відкривають, що їх розуміють і чують. Насправді, деякі фрази, обороти речення здатні перевертати або міняти стосунки на краще. Можливо, прозвучить недотепно, але раджу всім батькам їх вивчити на пам'ять, тому що їх розуміють не тільки діти. Їх варто вживати і в розмові із дорослими. Вони міняють колір розмови не тільки для дитини, а й для того, хто говорить. Вони дарують впевненість, надію і віру, а саме основне – налагоджують позитивне розуміння та спілкування дитини з дорослим. Перша фраза. Я чую тебе, і ти, мабуть, дуже засмучений, щоб так мені відповідати. Друга. Слухай, я знаю, що ти хороша людина, навіть коли кажеш не дуже гарні речі. І третя фраза. Я впевнена, що ти можеш сказати це інакше. Спробуй ще раз.